Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І сьогодні нас привезли в таке одне дуже класне місце. Хочуть показати нам відкрите озеро Мічиган. Мені вже дуже цікаво. Тут пісок якраз так піднімаємося всі. І зараз я вам покажу красоту. І сама теж вперше побачу на свої очі. Ну ось ми. Вау! Яків, давай ручку, синку. Вау, просто вау! О! Захвачує дух. Просто це ж море. Як гарно.
Катрусь, надо туда спуститься чуть-чуть, щоб побачити.
Тільки подивіться. Вітер, звичайно, дуже великий, але красота. Просто вітер трохи. У! Вітя впав! Як гарно, як гарно, Ната, реально.
Там
Ні, ні, синку, синку, ти не вийдеш. Бач, бо там вельми вау, краса. Подивіться, де вони геть. Це ж як далеко. О, так зловлю. Просто. Я бачу це на власні очі. Тимофій! Обережно! Такий вітер, що... І дивіться, Ната, дивіться, як сонце світить. І ось злазь, Тимофійко, злазь.
Тіма, Тіма, не вилазь Іди сюди, дивись. Сюди.
Хлопці вже ж енергії стільки просто тут побачили це все і вже їм бігать. А я така, що я боюсь висоти, але ж все ж таки подивлюся. Ось таке тут. Постій біля Єфремчика, постій, постій, погляди його.
Давай ручку.
Тимофій, не бігай. Там десь я хочу знайти. О.
Ідуть. Дуже вітер, дуже красота. Це нереально на свої очі це все побачить. Красиво як. Яке велике. Гарно, гарно. Як це Бог чудно створив. А це хлопці.
Ну, ей. А ви хочете?
Ага. Диви, диви. <laughs> Хлопці хотіли, як Вітя з Геною збігати туди. Ми туди не пустили, бо це дуже далеко. І пустили їх сюди. Ми самі стоїмо, тут дивимося.
Ну, забула, та й все.
Дай.
Давай.
Давай ще раз. Що там?
А ну, ще раз, Діма.
Зарив?
Песок.
Ти ж хочеш? Давай.
А вже в голови?
Ну, я. Наши хлопцы хочут. Так я видно, я не знаю, как опасно. Здесь старший. Вот, пускай на эту маленькую практически. Это уже второй раз. Наши силы, да?
<laughs> Класно.
Да, не знаю. Ну, пускай она путает.
І просто як море яке, красота.
Да, я не думала, что саме таку селянку, но я не думала, что
А тут хлопці вже біжать на таку горку. Вони хотіли там, де...
хлопья подъели наши мальчики.
<laughs> Хотіли там, де... Отуда, на низ бігати. Но ми їх, звичайно ж, не пустили, такий вітер, і потім витягуй їх, винось. То тут ми знайшли таку горку. Вона доволі велика, якщо чесно. Не маленька вона. Ну і оце вони вибігають уже який раз і будуть зараз бігати. Що там? Мабуть, очі вже трошки вітер і пісок. Збігай, Яків! Яків! Збігай, давай показуй. Біжи! Ногами біжи! Ото зняла. Тут дуже гарно, мені дуже сподобалося. Я просто вау! Такий восторг був просто. Яків теж і Тимофій, як побачили, стали скакати, бігати. Вау, диви! Ну, це реально на свої власні очі, воно захоплює дух. Просто я дивлюся і розумію, який Бог всесильний, величний, що таке створив. Просто це озеро, ви уявляєте, це просто озеро. А яке вже море, що тут в озері не видно краю.
А мені песок
У ноги запав, да. Ох ти моє сонечко.
Давай, давай.
Давай, вдома висиплем. Зараз біля машини висиплем, добренько? <laughs> Ой, довольні хлопці.
А я знов.
Довольні.
А я знов.
Хочу ось показати вітер який, а ось пташка, це я не знаю, що навіть орел чи що, летить собі височинь.
Мам. Мабуть, орел.
Ні, це щось менше це.
Орел теж такий.
Але може літати, як високо навіть.
Он де там вони?
І дуже сильний вітер, то він собі летить.
Мамо. Де ви орел?
Угу. Ми тут знайшли такенький затишок, не дує вітер, щоб Єфремчику не було холодно.
Орел он зо. Орел. Он орел летає.
Ми його вкрили і ще й накрили кофтою, щоб не дув вітер.
Орел.
Чого ви вже? <laughs> Дуже гарно, дуже.
Мам, понюхай із апельсином.
Ну що, будемо ми вже скоро йти, їхати додому, надіюсь, поки ще будемо ждати наших чоловіків, але я думаю, вони вже скоро. Що там? Вже половина. Угу. Ну ось так. Всім дякую за перегляди.
Ну, еще покажешь, как выползу.
А, то ще не дякую. <laughs> Все ж таки побігли. <laughs> А як і ви де, хитренькі. <laughs> Ай, не можу. Уже як мурашечки. Всі біжать, виходять. Це дуже важко сюди вийти, бо туди дуже далеко збігать швидко, пару хвилин і все, і ти біля води. А назад вилізти дуже важко. Вони вже в нього просто на четвереньках. І то вони швидко вилізли. Клас. Ну, я теж колись спущусь, але не цього разу, тому що дуже вітер і Єфремчик ще нема за кому за ним дивитися. Щоб так. <laughs> Єле виходять. Клас. Краса. Дуже гарно. Ми ось там були. Я показувала вам. Дуже гарненько.
Ну що, друзі, всім дякую вам за перегляди. Залишайтеся зі мною, буду показувати далі наше життя тут. Як ми все починаємо спочатку. Помаленьку обживаємося. Тому залишайтесь з нами. Всім вам дякую за перегляди. Всім пока-пока. І бажаю всім мирного, мирного неба. А ось ми ще приїхали після того озера Мічиган. Те, що краса. Зараз заберу. На морожену. Ось ми вже приїхали після озера. Вичухались добре, замучились. Я то таке, а хлопці то дуже. Приїхали на морозиво. Будемо зараз смакувати. Тут такенькі, маленькі. Але гарненько так пахне морозивом. Подивіться на ту вафлю, стаканчики. Просто смакота. Вау! Зараз посмакую. Я люблю дуже в тих стаканчиках. Ось таке морозиво мені принесли. Я замовила тут фісташка, ваніла і ще якесь там, вже й навіть не знаю.
Так, хлопці, давайте работайте.
Ось таке. А це хлопцям простеньке, біленьке, ваніла.
І не видумуйте нічого.
Дуже смачне теж. Тут дуже смачне морожено.
Моє засняла?
Да, о, смакота.
Ти ще його не пробував, а вже кажеш, що ти не хочеш.
А це таке сестри.
Побачиш, будеш плакати, зараз воно розтане і стане молоком.
Смачне. Угу.
Хочете на вулицю? Ходіть на вулицю.
Дивіться, ми тут морозиво їмо, а тут коровки пасуться, їдять. І зразу з їхнього молока, отам їхня ферма, все там сплять. З їхнього молока тут роблять морозиво. Натуральне, якісне, настояще морозиво. Зараз покажу. <laughs> І тут зразу віконце, щоб все було видно. Наприклад, тут клас, все видно. Смакота. Морозиво смачне, гарне.
А я хочу тоже.
Пробуй.
Я тоже хочу.
О, зараз. Вони ж завжди думають, що в когось смачніше ж.
Я хочу ще.
Угу. Зараз, як будемо там їсти, то й будеш.